Те, що німці дуже економні, даже видно по різдвяних ярмарках. Зараз саме розпал Різдва, вже всюди ярмарки, вони тривають з двадцять четвертого листопада, там місяць приблизно, плюс-мінус, продають зараз ялинки, можна випити глінтвейн. І за чотири роки тут я помітив, що практично нічого не змінилося. У Берліні, в центральній частині, як стояли ці будиночки, як стояв каток, навіть ті самі декорації, що прикрашали минулого року центральну площадь, то саме використовують і зараз. Ба більше, я був зараз у торговому центрі, і стоїть ялинка вже, не знаю, третій або четвертий рік, та сама, така жовта, в Алексі, може ви теж були, ті самі шарики, зовсім нічого не міняється. Наскільки я пам'ятаю, в Києві до двадцять другого року, то в кожному торговому центрі завжди були нові декорації. Тобто ми ходили дивитися, тому що було цікаво, хто як прикрасив. Центральна площадь, наприклад, у центрі завжди була е, ну, щось нова декорація, якась класна ялинка, нові ярмарки, нові розваги додавалися. Я пам'ятаю, був така площадка від Кіндера, дітям було дуже класно там покататися, і подаруночки роздавали. Тобто кожного року було щось нове, тому завжди хотілося піти на центральну площадь і подивитися ялинку, сфотографуватися, прогулятися по цій ярмарці, тому що плюс-мінус, але вона все рівно відрізнялася. Завжди давали щось нове. Тут, ну, я не зрозумів, чому за чотири роки нічого нового немає. Я не знаю, як ваша думка, ну можете написати, чи я правий, чи я помиляюся і щось змінилося, може, я не знаю.